Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю. Чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А якщо ні. То проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть? Ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.